Лише двічі на рік оживає церква Івана Богослова поблизу Делятина Івано-Франківської області. До середини минулого століття тут було село Луг. Більше 800 жителів, 365 дворів. На початку 50-х місцевих жителів повністю виселили, натомість делятинці отримали у сусіди військовий об'єкт. Кожного року ще живі свідки тих подій зі сім'ями приїжджають сюди на храмове свято та на провідну неділю.
В 51-му році добровільно заставили їх писати, що написали заяви, щоб добровільно вони, що виїжджають, переселяють їх в Херсонську область, Миколаївську область. І тоді їх переселили туди. Але через пару років люди майже всі повернулися. В 56-му році їх зовсім виселили звідси. Так що розбивали їхні хати тракторами. І навіть ще варили сніданок, і хати ще були теплі всі, всіх сказали виселити, і всіх виселили.
Про те, що відбувається насправді і що буде зі селом, з місцевих не знав ніхто.
Група приїхала з Франківська, чи зі Львова, чи звідки, і ходили по тих горах, і вишукували щось там, потім знайшли, і потім аж вони цілий рік ходили по тих горах, а потім аж почали людей виселяти. Люди не знали, що вони там роблять, не знали, думали, казали, що шукають корисних копалин.
Сім'ю пана Івана також виселили. Забувши собаку, тоді ще зовсім юнак, пан Іван повернувся до рідного дому.
Я вертаюсь, він каже, стой. Мене вже відправили, стой. Я кажу, собаку мені треба забрати. Він, правда, не є руський, такий чорний, був такий, косі очі були у нього. Я йду. Він стрілив до гори. Я писів. Виходить начальник, каже, що ти стріляв? Я кажу, мені треба собаку забрати. Іди забери собаку. Як забрав ту собаку? Так, я там ще не показував 50 років.
Вперше після виселення побувати в рідному селі колишні лугівчани змогли лише за незалежної України. На церковному подвір'ї могло зібратись і до 300 людей. Цього року лише близько 40. На заваді багатьом стала погода. Проте ті, хто приїхали, діляться своїми споминами про колись квітуче село.
Що тут було? Тут в селі був тартак, тут був в селі млин, тут недалеко був, школа, читальня, Кооператива була, от, лісництво було, багато людей працювало у лісах, багато на полі працювали, дуже багато худоби тримали. Сади були у нас прекрасні.
Збираються всі біля невеликої церкви, яку збудували тут зовсім недавно. Саме на цьому місці в 1911 році місцевий різьбяр Василь Турченяк поставив дерев'яну церкву.
Церква була зведена в дуже короткий період, фактично з травня по грудень 1911 року, але оці різьби, іконостаси, бічні вівтарі, то сам Василь Турченяк різьбив до 1938 року. Але це була перлина архітектури церковної, і сюди приїжджало дуже багато знатних людей, щоб помилуватися тою церквою.
Сьогодні різьблені елементи храму зберігаються у церквах навколишніх сіл. Проте це ж ніяк не єдина робота видатного лугівчанина Василя Турченяка. Окрім того, що майстер будував церкви, він також робив їх мініатюрні копії. Одна з таких зберігається в краєзнавчому музеї Делятина.
Це є макет церкви у Лузі. Ось так я її раз вам поверну. Хочу якби її зафіксувати вам добре, щоб я її не тряс. Роботи Турченяка, так?
Помер Василь Турченяк у 1939-му. Його могила і до сьогодні знаходиться на церковному подвір'ї. Часто згадують і пророцтва, які залишив різьбяр. Одне з них безпосередньо стосується долі рідного села.
Турченяк написав, що, точніше сказав, що до своїх односельчан, що розлетитеся, як липове клиння, будете жадні бачити одне одного, але не зможете повернутися, а село обсотають дроти, і дорога буде із смоли.
Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.